Продовжуємо виготовлення нових масок гармат танків. Що нам треба зробити? Потрібно оці обдерти ці штуки, ці от кільця сталеві. Для цього потрібно висверлити ці алюмінієві заклепки. Висверлити. І тут так само. Тут і заклепки іншої конфігурації, якісь пустотіли, якісь авіаційні, мабуть. Тут от колосники не попали, тобто отвір вони зробили, але в нього не попали. Ну, то нічого страшного. Пойдет на хранение. Тут то саме. Другий отвір теж вони не попали, пішли поза отвір. Ну, то таке. Так от, треба висверлити ці алюмінієві заклепки і зняти цю прогумовану тканину, щоб ми мали доступ до отворів, по яких ми будемо. Цей вже теж у нас є. Якби перша, ну, є багато викройок вже з поліетилена, і ми вирізали з ПВХ тканини тентової, як для фур, що фури ними роблять, тентова ткань ПВХ, ми зробили викройку таку, але вона все ще плоска, і нам треба тепер на ній її якби з'єднати, зшити і ці отвори пробити. Отвори є різні, як ви на першому відео вже знаєте, тому що ці кільця не однакові. Це трошечки більше, це трошечки менше. Вони якби такі самі, але трошки інакші. Як то любив робити совок. Какая разница? От. Ну, зараз будемо то висверлювати. Я вам вже не покажу, як ми то будемо висверлювати, чи там болгаркою знімати ці. Просто будемо слідуючий етап більш не такий скучний, хоча я так багато всього скучного розказую. Ну і да, хто хоче нам допомогти в тому, щоб це теж робити, то викройки ми надамо. Ну і якби для того я знімаю це відео, щоб повністю зробити. Хто хоче повторити, може нам допомогти, якби тут жінка вполне справиться. Тобто треба по викройці вирізати ПВХ тканину і прошити, проклеїти спочатку. І потім дуже багато таких швів прошити. Попередньо заложивши туди в шов Трос сталевий. І тут є така резиночка, як вона називається. Туди має заложувати, закладатися така довга пружина. Тут нічого сложного. Ну, потім треба приклепати його закльопочним пістолетом, сучасним, що жінка теж, в принципі, справиться, до кільця. Робота проста, просто така скучненька. Але жінки справляться, не тільки жінки, може студенти справитися і хто завгодно. Ну, я б кажу, що жінки, то що це якби швейна робота для жінки більш звична. Чоловіки теж справляться вполне собі. І якщо ви нам можете і хочете допомогти в цій справі, то нам треба ця допомога, тому що я зашиваюся. У нас дуже-дуже багато інших проєктів, а я мушу шити ці танкові нагарматники ці. Ось, ну от, з попереднього відео ви бачили, як робився цей ніж, інженер. Він нам теж допомагає. Не знаю, чи я його показав. Ну, завжди він лежить під рукою, то я восним ріжу, то ще щось ковиряю.
Розмічаємо по лекали, по викройку маску танкової гармати. Одна з варіацій, на даний момент з двох. Два кільця. Дуже незручно робити, у нас умов нема. Отакі великі листи. Ну, якось викручуємося. Змучуємо одну, а там побачимо, може щось підкупимо, якийсь лист побільше, як стіл. Коротше, все просто. Відносно центральної лінії, воно симетричне, ми його зігнули і розмітили. Це все дуже просто, але чомусь крім нас <laughs> ніхто його робити не хоче. <laughs> Ладно.
Викройки. Зроблені викройки на один варіант танкової гарматної маски. Мінімум дві викройки потрібно, мінімум. От вони прозорі з поліетилена. Це зовнішні габарити з заворотами. Тут от буде підвертатися і зажимати тросик. Є в них осьова лінія і оцей радіус, який на конусі то все Коротше, радіус через конус знайдений, не так там все просто. І внутрішня викройка, яка саме дозволяє передати ці лінії, по яких завертаються ці тросові канали, чи для канали для троса, натяжіння по периметрі цієї танкової маски. Маски танкової гармати. Ось, щоб її спозиціонувати, тут є центральна лінія і такі от маркери, які дозволяють спозиціонувати її по оцих от периметрах. Як бачимо, тут вже немає центральної осі, і це ускладнює всі маніпуляції. По цих лекалах, викройках, вирізаних з ПВХ тентової тканини, така от заготовка вирізана і розмічена. Бачимо, тут є дві лінії, по наружній зовнішній лінії воно вже обрізане, а внутрішня лінія показує, де нам треба його загинати. Але загинати не так просто, тому що там є куча своїх нюансів і послідовність дій. А ми в цьому не спеціалісти і мусимо то все видумувати на ходу. От вже ви освободили від залишків прогумованої тканини це кільце, яке я вам показував раніше. І якщо його прокатати, от, тут один половина кола, друга половина кола. І якщо його поставити, тут якби світло падає. Одну хвилинку. Якщо його поставити, я його поставив по мітці, яка співпадає з центральною лінією, і прокатуємо його так. Ну, це сложно зробити, бо я і відео знімаю. Якби я більш детально його робив, воно співпало би точно. Ну, воно і так достатньо точно співпало, там міліметр тільки розходження. Це є половина зовнішнього круга, на якому нам треба буде його потім натягувати. Тобто ця штука буде стояти, я не знаю, як вона називається, якийсь там натяжний фланець чи як. Буде стояти тут.
І такий от радіус. Тобто співвідношення довжини кола оцього і оцього радіуса, ну, ми знайшли через конус. То спочатку треба було побудувати 3D-модель конуса, щоб витягнути цю розгортку в 2D. Того в нас на це, ну, більше 3 днів пішло, чисто, <laughs> щоб зробити ці от розгортки. І це вже далеко не перший варіант. Тут воно клеєно, переклеєно, добавлено, відрізано. Коротше, тут побавилися ми і ацетоном стирали лінії, перепортили поліетилена достатньо. Но я думаю, що ми зробили. Так, і що ще? Тут у нас виходить такий по периметрі, буде отак воно загинатися. По цій лінії загинатися. І тут буде прокладатися трос. Тросик з нержавейки, він не поржавіє. Але отут лінія дуже сильний перелом дає. І ми по мотивах технологій велосипедних зробили з омідненої зварювальної проволоки отакий от тросопровід, який саме цей кут зміни напрямку руху троса дозволить розгрузити з однієї точки загибона на оцей от проміжок. Ми щось думаємо, що нам 5 см достатньо буде. Щоб буде недостатньо, будемо крутити, навивати довшу цю проволочку. Цю проволочку навивали самі. Ну, якось я відео, напевно, вставлю, як то робиться. Там нема нічого сложного. Якщо вмієш, то робити, звичайно, як і у всьому іншому. Немає нічого складного, якщо ти то вмієш робити, знаєш як. Ну і треба було все-таки придумати цю штуку, бо в Радянському Союзі в них немає оцього, ну, в образчику Радянського Союзу у них немає оцієї штуки. Ми просто таким чином собі один шов зекономили. Там у них йде шов отут, зшивається з двох частин. Ну, але в них там цілий цех швейний є і куча приспособ, які то вміють робити. І вони то шиють сотнями і сотнями. Ми то робимо перший раз, і нам складно було би завернути два шматка. Нам один не просто звести всі кінці з кінцями, а два то було би в два рази складніше. Про економію матеріалу не так багато йдеться, там її багато не економиш, а отримується ну, складність в роботі. І плюс ще один шов, який ослабляє, в общем-то, конструкцію, бо тут найслабкіше місце — це шви, які розлазяться. І таким чином у нас буде тільки один шов в ненавантаженому місці внизу під гарматою. Тут, а бокових швів не буде. Можливо, це покращить міцність цієї конструкції. Ну, а нам трошки спростить життя і його виготовлення. Ось, повторюю, хто хоче теж долучитися до пошиву таких нескладних речей, то ми надамо перелік всіх матеріалів, де їх купити, і лекала теж вишлемо, щоб ви могли то зробити. Того я і знімаю таке покрокове, дуже детальне відео, деталізовано, що і як робити. Ну, тим більше, що ми спростимо кусок роботи, ми можемо зробити і ці пружинки, щоб ви їх не вививали, і ще там дещо. Ну і також весь пошук матеріалів, там ще буде довга пружина, лекала, це якби більше, ніж половину роботи, я вважаю. Ось, так що пишіть в коментарях, чи тут на каналі Volonter ingener, чи на каналі Доброго Рембата, де ви то дивитеся, не знаю, де ви то дивитеся. Пишіть в коментарях, зголошуйтесь і виходьте на зв'язок. Після деякої перевірки, що ви наша людина, воюєте на боці України, то ми то вам зробимо, вишлемо. Можливо, ми спроможемося і в 3D, ну, і зробимо DXF файл для розкрою цього матеріалу. Але це буде тільки після того, коли ми зробимо два різних варіанти для двох типів танкових нагарматників цих. Вишлемо і нам скажуть танкісти, що дійсно воно все стало, і це можна повторяти. Бо, можливо, доведеться робити деякі, ну, туди-сюди доопрацювання конструкції. А після того, як ми доопрацюємо, я то зніму всі точні розміри, зроблю DXF файл і на плотері можна буде вирізати прям ці викройки, і то вже суттєво спростить життя. Того, що щоб ми могли цю викройку зробити, ми так добряче намучилися, бо, ну, треба такий великий розкроєчний стіл, щоб то робити. Ну, як мінімум, треба лист ОСБ, бо ширина оцієї тканини 2,5 метра. Ну, а довжина ми відрізали зараз кусок 3 метра. Відповідно, десь його треба розстелити, десь треба його ці осіві лінії намалювати і потім його вирізати. Це далеко не просто. Ну, на полу просто так в квартирі теж не просто, тобто десь треба мати місце, щоб проложити як мінімум лист ДВП 4-мм, щоб на тому все розмалювати і Роликовим ножом або, ну, лучше роликовим ножом різати, бо ми його за два рази зрізали, воно симетричне. Або ножницями то все вирізати. Хоч то не просто. Простіше, якщо на плотері буде вирізана вже отака от заготовочка і вислана. Ну, лазером лучше не різати, бо воно буде геть воняти. Воняти воно <laughs> буде сильно. От. Але лазер може і дірочки зробити, щоб шити. Тобто тут таке діло. Ну, то на майбутнє. А так от є лекала, два штуки. І є заготовка, яка вже вирізана. Також є, ну, куплений, звичайно, тросик. І в тому тросику є направляючі пружинки, щоб зміцнити місце перелому, переходу вектору сил. Ну і щоб він рухався. Не знаю, наскільки та мідяшка там довго послужить. Його трос може стерти. Ну, але у нас був варіант зробити його з міді, але мідна проволока, вона якби, виходить, не така міцна. Тут треба якусь нержавіючну проволоку шукати або нержавіючну пружинку шукати. Ну, то на майбутнє. Все зразу не можна зробити, бо це буде дуже довго і складно. Наше діло зробити це попростіше, побистріше і побільше. Ну все, volonter ingener, працюємо далі.